ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. тисячі деталей в американських системах озброєння залежать від корисних копалень, які контролює Китай. Чи може це поставити під загрозу обороноздатність США? Китай таємно адаптує чипи штучного інтелекту NVIDIA, чи ефективні експортні правила США. Розгляньмо цю ситуацію. Понад 50 членів канадського парламенту виступили проти переслідування Фолуньгун з боку китайської компартії. Гастролі Шенюнь у Канаді намагаються зірвати погрозами вибухів. Китай, і Росія демонструють військову міць біля берегів Японії, головного союзника США в Індо-Тихоокеанському регіоні. Війська відпрацьовують артилерійські та протичовнові маневри. Попри торгове перемир'я між США і Китаєм, яке діє з травням, послаблення обмежень на експорт рідкісноземельних металів, імовірно, не поширюється на американські оборонні компанії. Китай, який раніше обмежує експорт мінералів, необхідних для оборонних підприємств США, Пекін контролює близько 90% світового постачання рідкісноземельних металів. Він також домінує виробництві таких мінералів, як германії, галії і сурма. Усі вони потрібні. Для сучасної зброї за даними аналітичної компанії Говіні, практично в кожному ланцюжку постачань критично важливих мінералів, є принаймні один китайський постачальник. У більш ніж 80 тисячах компонентів американських систем озброєння використовуються мінерали, експорт яких контролює Китай. Напруга в цій галузі зросте. Західні виробники оборонної продукції від ракет та винищувачів до радіолокаційних систем та безпілотників повідомляють про збою постачань за даними газети Wall Street Journal, китайський постачальник магнітів недавно зажадав від компанії з нью гемпширам яка виробляє деталі для безпілотників, надати докладні креслення, фотографії продукції та навіть список покупців за наявними даними. Запит надійшов від китайської влади. Компанія відмовилася, і постачання магнітів призупинили. Затримки постачання призвели до спаду темпів виробництва. Складські запаси зменшуються на деяких підприємствах. Ситуація крит знайти альтернативних постачальників не просто для створення нових ланцюжків постачання або розроблення матеріалів замінників, потрібен час. Новий бізнес тренд у Китаї ставить під сумнів, ефективність заборони США на експорт чипів. Китайські компанії тепер тихо ремонтують високопродуктивні чипи NVIDIA для штучного інтелекту, саме ті, що Вашингтон прагне не допустити до країни. Це відбувається, попри правила США розроблені для того, щоб не допустити постачання цих передових чипів до Китаю. Однак, зростання ринку ремонту таких чипів свідчить про те, що ці правила ймовірно не працюють так, як планували олявся. Як повідомляє Reuters, десятки компаній у Китаї пропонують послуги з ремонту великих партій чипів Nvidia моделей H100 та A100. Складність у тому, що цих чипів взагалі не мало би бути у Китаї. Їх заборонили возити до країни ще 2022 року. Одна китайська компанія стверджує, що ремонтує до 500 таких чипів за місяць. Ще більш як 10 компаній роблять те саме на постійній основі протягом усього року. Що в підсумку становить десятки тисяч відремонтованих чипів щорічно? Більшість пошкоджених чипів надходять після багаторічного інтенсивного використання. Одна з компаній заявила. Що попит на ремонт зріс настільки, що їм довелося відкрити другий бізнес спеціально під ремонт. Інша фірма, яка раніше здавала чипи в оренду, повністю перейшла на ремонт. Тепер вона лагодить приблизно 200 чипів за місяць. Представник Nvidia повідомив, що ці чипи не просто заборонені для експорту до Китаю. Компанія також не може обслуговувати їх на території країни. Повідомлення Wall Street Джорнал вказують на значно поширену контрабанду заборонених чипів до Китаю. Високопродуктивні шаї чипи NVIDIA потрапляють до країни через підпільну мережу, що розширюється. Деякі з них провозять у багажі люди, які летять, приміром, із Сінгапуру. Водночас десятки китайських продавців відкрито рекламують ці чипи в інтернеті. Хоча NVIDIA тепер пропонує спрощені версії чипів, які відповідають вимогам США. Багато китайських клієнтів, як і раніше, віддають перевагу забороненим моделям, особливо для завдань навчання штучного інтернету. Інтелекту Оверфті як 50 канадських парламентарів підписали спільну заяву, в якій засуджують репресії щодо школи медитації Фолуньгун як у Китаї, так і за кордоном. У липні виповнилося 26 років від початку кампанії придушення Фалуньгун з боку Компартії Китаю. 53 канадські парламентарі підписали спільну декларацію, яка засуджує ці переслідування як у Китаї, так і за кордоном. Канада має протистояти цьому втручанню і відстоювати свободу, віру та демократію як усередині країни, так і за кордоном. У Канаді тепер діє реєстр іноземних агентів, і тому уряд має зупинити цих іноземних шпигунів з Пекіна, які діють на території Канади та погрожують зривом мирних заходів у нашій країні. У цьому полягає наш заклик. Канадська поліція також розслідує погрози вибухів, що надійшли перед кількома виступами компанії китайського класичного танцю Шень'юнь. Більшість членів якої прихильники «Фалунгун». Канада також співпрацює з поліцією інших країн під час розслідування діяльності китайського режиму. Ми закликаємо уряд вжити рішучіших заходів для боротьби з цими кричущими транснаціональними репресіями. У всьому світі зростає стурбованість у зв'язку з цими репресіями. Й далі більше людей організації. Ації та урядів закликають покласти край порушенням прав людини на саміті G7 цього року. Лідери виступили зі спільною заявою, яка засуджує транснаціональні репресії, і пообіцяли їм протистояти. Фолуньгун також відомий як Фолуньдафа, Це духовна практика медитації, яка базується на принципах правди, доброти й терпимості. КПК почала переслідувати цю школу у 1999 році у Китаї серед населення зростає паніка щодо можливого карантину через спалах вірусу чи на півдні країни. Вірус переносять переважно комарі серед симптомів: висока температура, біль у суглобах і м'язах, головний біль, стомлюваність та висипання. Китайська влада вжила заходів контролю аналогічних тим, до яких вона вдавалася під час пандемії COVID-19, що викликало в населення побоювання з приводу введення карантину в містах. Станом на 31 липня у місті Фошань, провінції Гуандун, було зареєстровано понад 6 тисяч підтверджених випадків захворювання. Вакцин від Чікунгунді не існує. Смертельні випадки від цієї хвороби рідкісні, але все ж трапляються. Влада опублікувала термінове загальнонаціональне повідомлення про плани діагностики та лікування у В'язку зі спалахом вона заявила, що карантинні заходи необхідно вживати навіть за підозри на зараження. Китайські і російські військово-морські сили провели спільні навчання в японському морі в акваторії між корейським півостровом та західним узбережжям Японії. Російське інформаційне агентство повідомило, що навчання містили артилерійські стріляння, відпрацювання дій боротьби з підводними човнами та протиповітряною обороною, а також спільні пошуково-рятувальні операції. У них взяв участь великий російський протичовновий корабель і два китайські есмінці. Тоді як китайські та російські військовики зміцнюють зв'язки, напруженість між Вашингтоном та Москвою зростає. Недавно колишній президент Росії заявив Дональду Трампу, що йому слід пам'ятати про наявність у Москви ядерного потенціалу радянських часів. Наступного дня Трамп оголосив, що у відповідь на цю заяву наказав розмістити два атомні підводні човни у відповідних регіонах. Appropriate regions in response to the former Russia leader's provocation.